Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. З добрим ранком, як то кажуть. Значить, сьогодні, бачите, туман такий красивий. Вже трішки починає сонце сходити там позаду мене. І ми сьогодні, друзі, оцим зеленим дракошею відправляємося працювати. Працювати на цілий світловий день. Я думаю, так на годин мінімум десять-одинадцять праці, так як у цього бака, якого ми заправили до повного. Так, перевіримо. Та, до повного заправили. Його хватає якраз на десять-одинадцять повноцінних годин відпрацювати і усе. Так як трактор на оранці споживає десь в районі шести з половиною літрів, десь, та, десь шість з половиною літрів на годину, тож шістдесят п'ять літрів, ну а на остатках десять, десять літрів, то ну, можна навіть одинадцять годин допрацювати. Ось, на остатках вже приїхати додому. Ну, в принципі, відстань буде немаленька, то я думаю, десять годин ми попрацюємо і без всяких ризиків поїдемо додому. Коротше, працювати будемо від самого ранку до самої ночі. Так, звичайно, завжди, коли я приходжу, то я перевіряю тракторець, обходжу його тако, оглядаю, чи все з ним гаразд, чи все сухо, кругом все прикручено. Ну і на остаток уже перевіряю рівень мастила. Так, у нас тут верхній рівень. Все, значить, чудово. Можна буде заводити. Сьогодні з собою, так, взяв тормозок, як в нас говорять. <clears throat> Будемо обідати в полі. Так, трішки ручного газу. Нехай попрацює на більших обертах. Красива сьогодні осіння погода, хоч вже рахуйте, можна сказати, та не можна, а впевнено можна сказати, що років ще п'ятнадцять назад, в цю пору вже сміливо у нас була зима. Діти грали хокея <laughs> на річках, на озерах. Ось, а тепер, тепер ні, тепер ще, ну, така хороша, хороша, приємна осінь. Що ж, сьогодні буде багато діляночок, друзі. Будемо орати, в принципі, різне. Будемо орати сьогодні і після сої. Бачите, отут у нас була соя, а тут в мене був е, озимий Ячмінь, дев'ятий вал. Це все, звичайно, я з літа не рухав. В такому воно все стані, позаростало, в коліна вже. Але ж це не проблема для нашого дракоші, для нашого Квернелендика. Холодно сьогодні, правда, але нічого. Все рівно, хоч не хочеш, а потрібно працювати, тому що я вже трішки щось розслабився. У мене в минулому році вже практично всі ділянки були оброблені, а в цьому році, я не знаю, ну, можливо, там <laughs> процентів п'ятнадцять-двадцять всього я тільки встиг е- ділянок обробити. Ну нічого, друзі, будемо працювати до самої нічки, тому всім приємного перегляду.
Так, ну що ж, працюємо. Гарно, коли земелька дозрівша, то дуже приємно, звичайно, працювати по такій земельці. Після сої, бачите, робиться у нас грядочка. До речі, <laughs> дивіться, як затягнуло туманом до дороги буквально якихось метрів сто двадцять, нічого не виднося. Ось, ну по сої, звичайно, просідає плужочок, завжди продавлює упорне колосо, так як плужок триста п'ятдесят кілограмів. Його ще глибина занурення десь на два-три сантиметри збільшується, ніж по твердому. Але то таке діло. То по сої, думаю, десь виходить сантиметрів, напевно, двадцять два двадцять три. Глибоко я не орю на зиму, тому що я ж казав, що нічого я з цим, з цією діляночкою, де був зимий ячмінь дев'ятий вал, не робив. Від літа, як зібрав, так і вона стоїть. То потрібно зараз оці рештки закинути на невелику глибину. Ми ж як, все рівно ж працюємо з предплужниками, то це не так, як без предплужників, або, наприклад, як працює плуг Бомет. У мене ось був польський <clears throat> Унія і Віракс польський. Всі оригінали були. Вони працюють, як би сказати, так, скида... пхаючи ґрунт, і всі рослинні рештки десь на глибині там від двох до буквально там семи сантиметрів максимум в такому шарі лежать. І коли ти культиватором працюєш, то це все добувається. Тут ми працюємо, і у нас всі рослинні рештки лежать на глибині, ну, як мінімум, друзі, сантиметрів так десять-дванадцять, не менше, не менше, а то й цілих п'ятнадцять. Тож, якраз чудово, бачите, йому все рівно, чи ти працюєш по сої, чорна земля, чи працюєш по рослинності, по стерні. Ось стерня. Це вже все перегниває потрішки. Все він закриває чудово. Тож, я працюю, друзі.
Так, шановний колектив, трішки встигли попрацювати, та й, в принципі, обід. Не тільки повинна бути робота, а повинен ще бути обід. Бо завжди, знаєте, махнеш рукою і думаєш, та то таке, ще пообідаю, там зразу <laughs> повечерюю і так далі. Та ні, друзі, обід має все-таки бути, бо здоров'я, як би сказати, підпортити це дуже, дуже просто. Значить, тут у нас був, була точніше пшеничка. Ділянка складається з декількох малесеньких ділянок. І я ще її, як то кажуть, не вирівняв добре. Тож хочу, друзі, між цими всіма діляночками окремо орати. Та, будуть лишатися борозди, декілька штук, але ми весною це все культиватором гарно зробимо. А так, подивіться вже, як все заросло. Ну, капець. <laughs> Заросло, тут у нас була пшеничка е, Орвіль. Та, тут вже стоїть отака ромашка по пояс. Ну нічого, це не є проблема і це все ми виправимо зараз. Але так, та, трошки <laughs> все-таки заросло, бардак присутній. І тут е, таке поле, ну воно таке йде. Бачите, я не знаю, чи буде виднося. От тут долинка, там долинка. Зараз попробуємо це все діло повиправляти. Дивіться, який красивий ліс зараз осінню. Листя попадало, то ми зараз в цьому лісі трішки посидимо, відпочинемо, пообідаємо. Все-таки тракторець працює, старається. Ми працюємо, стараємося, то й повинно, як кажуть, бути трішки відпочинку. І для нього, і для мене. Як гарно зараз все попадало. Красиво. Супер просто. Так, що у нас тут? Взяли водичку. Такий простенький обід, але все своє домашнє, все натуральне. Хлібчик і тушоночка, друзі, отака домашня, дивіться. Краса. Так от, на природі воно краще смакує, ніж вдома.
Ну, а ви, в принципі, пишіть, чи теж обідаєте в полі, чи ні. Може, колись пам'ятаєте, як е, до комбайнерів привозили жінки поварі обід. То це настільки було смачно, воно так гарно пахло, а малим ж бігав, поля дивитися, і такий запах приємний стояв від цієї зупи, картоплі, макаронів, що там їм привозили, що навіть би сам би це їв би. Ось. Любив дивитися, бігати. Батько працював в колгоспі на погрузчику Карпатці. Він грузив силос. У нас були такі силосні ями, вроді би чотири штуки, здорові, були, напевно, метрів шістдесят-вісімдесят, висотою метрів чотири і шириною метрів десять. Ну, цього вже нема. Тому що у нас колись був колгосп-мільйонник. Лише на одному комплексі стояло три тисячі голів худоби, і ще по стайнях було, корови, телята, бики такі здорові, що було страшно підходити. Для мене це, друзі, були дійсно дуже гарні часи. Ну, так би сказати, безтурботні. Якийсь певний час. Ну і ви, друзі, представте, коли в одному комплексі стоїть три тисячі голів худоби. <laughs> Двохповерховий. Возять тюки, солому, стирти такі здорові стояли. Хто пам'ятає. Малим бігав, пробував туди залазити, поверху бігали. А ще був звіринець у нас. Тримали лисиць, чорнобурок. Може, хто пам'ятає, ну такі так на них казали, чорнобурки, вони були чорні, звичайні. Кролики, нутрії. Ну і кругом, звичайно, було чисто. Чистота, порядок. Так. Кожен канал, річечка, навіть біля мене, біля дому, друзі, в річці була риба. Пам'ятаю, що такі були здорові піскарі, напевно, я не знаю, по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ми навіть їх жарили.
Ну, це все розпалося, розікралося. Та й так. Що маємо, то маємо. Тож, що ж, всім смачного, хто дивиться мене. А я трішки пообідаю і візьмемось до праці. Ну що ж, друзі, ще одна діляночка впала. Постарався я це все якось вирівняти і, в принципі, більш-менш вийшло. Тут невеличкий буде рівчик. І там в кінці невеличка долинка. Саме головне, бачите, у нас тут була ця ромашка висока, її немає. Прикрили все на дев'яносто дев'ять процентів. Чудово. Трішки вже півтомилися, але ще працюємо. Їдемо далі.
Ну що ж, друзі, ось і все. Настала темна нічка. Там вдалечині у мене наше село освічується, ліхтарі. Ну а ми з Дракошем сьогодні зробили гарну справу. Виорали ми доволі немало сьогодні ділянок. Попрацювали десь десять годин сьогодні. Ось, це все повиключав. Коротше, темна ніч. Так, зараз вам покажу, що ми за тих десять годин накрутили тут, бо ж людям цікаво. Так, дивимось. У нас було вісім чи дев'ять, зараз маємо сімнадцять. Тобто ми десь накрутили та, дев'ять мотогодин. Ось, дев'ять мотогодин ми накрутили і десять годин ми працювали. Одну годинку відпочивали. Тобто, бачите, Дракоша все вірно рахує, китайські трактори також вміють вірно рахувати мотогодини. Тож, друзі, будемо їхати додому. Все-таки я втомився, Дракоша втомився, під кінець ще виорали два цільника, таких лютих. Тож, на сьогодні буде усе. Тож, якщо, друзі, сподобалося моє відео, ставимо отакі вподобайки і підписуємось на канал. Будуть якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Також телефонуйте. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!